Зрадила державу. В Івано-Франківську засудили так звану заступницю голови уряду ЛНР. Вирок винесли на підставі беззаперечних доказів проти топ-посадовиці окупаційної влади РФ. Мешканка Луганська Світлана Подліпаєва перейшла на бік ворога та здійснює підривну діяльність проти України.
56-річна мешканка Луганська обіймає посаду заступниці голови російського уряду на тимчасово окупованій Луганщині з липня 23-го року. Вона відповідає за економіку, фінанси, майнові та земельні питання, є куратором трьох так званих міністерств. Крім того, налагоджує зв'язки із суб'єктами Російської Федерації та російськими адміністраціями в окупованих українських регіонах, веде активну пропаганду на підтримку рішень і дій держави-агресора.
В окупаційному уряді зрадниця особливо активно займається впровадженням законодавства РФ та зміцнення контролю держави-агресора над економічними процесами в Луганській області. Зокрема, переводить захоплені українські підприємства у підпорядкування Міністерства будівництва та комунального господарства РФ.
Так, під виглядом входження до запровадженої державою-агресором на окупованих територіях так званої вільної економічної зони, вона перевела в російське підпорядкування такі українські промислові гіганти, як Алчевський металургійний завод, Стаханівський завод феросплавів та Луганський завод трубопровідної арматури «Маршал». До того, як зробити кар'єру в окупаційній адміністрації агресора, жінка була керівником фінвідділу Артемівської райради в Луганську. За матеріалами СБУ суд визнав фігурантку винною в державній зраді та колабораційній діяльності. Її засуджено до 15 років тюрми з конфіскацією усього майна.
Наразі фігурантка переховується на непідконтрольній території. Строк відбування покарання їй обчислюватиметься з моменту затримання. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.